Сарматський князь нами правив 3 сторіччя тому. Правда, правда, зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Князь Сарматський та Малої Руси України – це елемент титулу гетьмана Юрія Хмельницького, сина видатного Богдана. Повністю титул звучав так: «Милістю Божою, Юрій Гедеон Венжик Хмельницький, князь Сарматський та Малої Руси України, вождь війська Запорозького». Цією формою розпочиналися його пізні універсали, під ними ж він підписувався простіше: Георгій Гедеон Хмельницький, князь Малої Руси України або Георгій Гедеон Венжик Хмельницький, князь. Його доля дуже трагічна. І щоби про Юрія Хмельницького не говорили чи писали, один показовий вчинок перегортає уяву про цю людину повністю. 1669 рік. Його саджають у стамбульську в'язницю, замок Семи Веж, і Юрій робить невдалу спробу втечі. Вилізає з вікна і голоруч спускається замковою стіною кілька десятків метрів. Тож характер, як і титули, мав ще ті.